Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на першому відбірковому турі телепроекту «Твоє майбутнє один». Проект, де маленькі та юні мешканці нашого міста та області мають можливість показати свій талант перед телеглядачами і, найголовніше, спробувати реалізувати себе вже сьогодні у тій професії, про яку вони мріють, таким чином дбаючи про своє майбутнє. У другому сезоні наш проект зібрав усіх охочих у майбутньому стати тележурналістами. Наразі триває перший тур, умови якого найпростіші. Піднятися на сцену, виконати художній твір, який, на думку конкурсанта, якомога яскравіше доведе пановам суддям, що саме він є найталановитішим і вже готовий знайомитись з основами журналістської справи у другому турі. Минулого разу ми переглянули першу п'ятірку юних зірочок, більшість з яких потрапила до другого туру. Сьогодні на нас очікують наступні п'ятеро талантів. Хто з героїв сьогоднішнього ефіру потрапить до другого туру, ми дізнаємось наприкінці програми, коли переглянемо їх виступи. А вам, наш шановний глядач, нагадаємо. Члени журі, до складу якого входять досвідчені журналісти Житомирської обласної державної телерадіокомпанії, оцінюватимуть наших конкурсантів за наступними номінаціями: артистизм, дикція, телегенічність та фоногенічність. Ці складові є невід'ємними супутниками тележурналіста. Максимальна оцінка кожної номінації – п'ять балів. Суми всіх чотирьох суддів по кожній номінації ви бачитимете на своїх екранах після перегляду творчого виступу кожного конкурсанта. Отже, члени журі вже готові оцінювати творчі здобутки майбутців, а ті, у свою чергу, готові їх демонструвати. Тож до слова запрошуємо найстаршого учасника проекту Дмитра, який вже освоює одну з найцікавіших професій – перукаря, навчаючись у Житомирському професійному ліцеї сфери послуг. Але, як ми зрозуміли, йому цього замало. Діма захоплюється музикою, яку не тільки слухає, а й сам виконує, самостійно вдосконалюючись.
Я самоучка, я вже граю на гітарі сам уже п'ятий рік.
А головне, Дмитро точно знає, для чого він сьогодні завітав на наш проект.
М, Я хочу запалювати серця людей моєю музикою.
Запалювати серця наших суддів Дмитро почав з пісні з репертуару тернопільчан групи «Скай» «Тебе це може вбити», яка, до речі, з дві тисячі першого року тривалий час перебувала в топ десятці на музичних каналах нашої країни і активно лунала по радіо, тим самим принесла групі популярність.
У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити. Трошки більше, ніж навхрест, зав'язались вузлики, і не розірвати, і не розв'язати, доторкнутись до зіниць, я навік тобі застиг, все це так спонтанно і чомусь банально знати, думати, себе побачити зі сторони можливо, все в житті можливо, у тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити. З двадцять другої весни я закину свої принципи, це буває рідко, але так помітно. Друзі всі здуріли, мов, всіх понесло на любов, і ніхто не вправі, тут вже ніхто не вправі стримати чи зупинити. Це ж нормально, треба бути нам, якось жити нам. У тобі так багато сторін, я просто не розумію.
Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити.
Другим музичним твором від Дмитра, який не тільки запалив серця присутніх, а і підняв настрій, стала запальна пісня з репертуару найпопулярнішого американського співака та актора минулого сторіччя, якого також називають королем рок-н-ролу, Елвіса Преслі.
Well, it's one for the money, two for the show. We get ready now, go get go, but off you. Step on my blue suede shoes. Well, you could do the favor, step on my blue suede shoes. I am knock me down, step on my face. So let the money and over the place. You doing the things that you wanna do, but I, I, I only want my shoes, but not you. Step on my blue suede shoes. Well, you could do the favor, step on my blue suede shoes. I could draw my cars to my car, drink my liquor for an awful job. You're doing the things that you want to do, but I, I, I only, only my shoes, but not you. Step on my blue suede shoes. Oh, you could do the favor, step on my blue suede shoes. Blue, blue, blue suede shoes, blue, blue, blue suede shoes, yeah. Blue, blue, blue suede shoes. Well, it's one for the money, two for the show. Freaky ready now, go get go, but don't you step on my blue suede shoes. Well, you could do the favor, step on my blue suede shoes.
Любіть своїх дітей. Ці слова неодноразово лунали з ефіру в ефір у нашому проєкті. Ми і зараз, і надалі невтомно і з величезним задоволенням будемо їх повторювати. Адже, шановні дорослі, тільки ваша любов допоможе втіленню мрій ваших дітей та їх бажання розкрити свої таланти. Тим більш, що діти, демонструючи свої здобутки зі сцени нашого телепроекту, зізнаються вам, шановні батьки, у своєму до вас коханні і моляться за вас. Ось, подивіться і прислухайтесь до тих віршованих зізнань, які наша конкурсантка Ангеліночка присвячує мамі.
У мене найкраща на світі матуся, за неї до тебе пречисто молюся. Молюся устами, молюся серденьком, до тебе, небесна Ісусова ненька. Благаю у тебе дрібними словами, опіки та ласки для любої мами. Пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб дні її минали без смутку, без болю. Рятуй від недуги матусеньку милу, пошли їй здоров'я, рукам подай силу, що вивела діток у світ той люди, щоб ними раділа, пишалась усюди. За це я складаю молитві долоні до тебе, цариця, на сонячній троні. Молюся устами, молюся серденьком, до тебе, небесна Ісусова ненька.
У майбутньому Ангелінка мріє про кар'єру актриси або вчителя. Зараз дуже захоплюється танцями. А на наш проект завітала тому, що...
Бо мені нравиться дарувати радість людям.
І насамперед своїм близьким і рідним людям. Ось послухайте наступний твір від Ангелінки, який вона присвячує своїй бабусі.
Ходит наша бабушка, палочкой стуча. Говорю я бабушке, вызови врача. Выпишут лекарства, будешь ты здорова. А если будет горько, ну что же тут такого? Ты потерпишь чуточку, а уедет врач, мы с тобой на улице поиграем в мяч. Будем бегать, бабушка, прыгать высоко. Ну что же тут такого? Это ж так легко. Говорит мне бабушка, что мне доктора? Я не заболела, просто я стара. Просто очень старая, волосы седые, где-то потеряла я годы молодые, где-то за далекими, за лесами темными, за горой высокой, за водой глубокой. Как туда добраться, людям неизвестно. Говорю я бабушке, вспомни это место, я туда поеду, поплыву, пойду. Годы молодые я твои найду.
Сестричка Ангелінки Анастасія, наша наступна талановита конкурсантка, зараз ретельно займається вивченням іноземних мов, зокрема англійської і польської. Багато читає, відвідує модельне агентство, але те, що сьогодні вона разом з нами, говорить про те, що Анастасія не забуває про мрію свого життя.
Ну, загалом, я з самого дитинства хотіла стати ну, актрисою, і я хочу зв'язати з цим своє подальше життя.
Драматичний віршований твір «Горбун» молодої, допоки що нікому невідомої авторки Анни Саніної Царькової у дві тисячі п'ятому році на сімнадцятому конкурсі фонда «Великий странник молодым» посів друге місце серед читачів інтернет-сайту «Стихи точка ру». Анастасія, на нашу думку, виконала його бездоганно.
Жил в старой землянке отшельник Горбун. Его обижали, его не любили. Шли слухи о том, будто он злой колдун, и люди его стороной обходили. Бродил он с картофельным ветхим мешком, в пальто многолетним изъеденным молью, и если его провожали с мешком, он тихо вздыхал, без обиды, но с болью. А люди глумились о нем, шепчась за спиной. Рога, мол, у него под шапкою скрыты, и оттого этот малый хромой, что у него вместо пальцев копыта. Однажды в деревню пробралась беда. То всходы пшеницы погибнут под градом, то летом в июне придут холода, то волки порежут под пастбищем стадо. Настали тревожные тяжкие дни. Придется им туго зимой без зерна. Не зная, что делать, решили они. Горбун виноват, смерть тебе, сатана. Пойдемте, пойдемте скорее к реке. Он там, он в землянке живет, как изгнанник. И двинулись скопом, и в каждой руке зажат был в дороге подобранный камень. Он шел им навстречу, печален и тих. Он все уже знал, он не глупый, он понял, и он не ушел, он не скрылся от них, и только лицо свое прятал в ладонях. Ни разу не вскрикнул под градом камней, он тихо шептал: пусть простит вас Всевышний, камнями по телу, но сердцу больней. На вас не похож, значит злой, значит лишний. Закончилась казнь, кто-то грубо сказал: давайте посмотрим уродскую спину. Ни разу не видел такого горба. Пальто все в крови он с убитого скинул. В большом любопытстве томилась гурьба. Вдруг, молча, как статуи, люди застыли. Злой черт, сатана, прятал вместо горба под старым пальто белоснежные крылья.
Учасниця нашого проєкту Марія приїхала до нас з селища міського типу Чуднова Житомирського району і виявилась напрочуд сором'язливою конкурсанткою. Все, що на сьогоднішній день ми знаємо про неї, це рядки з анкети, де вона написала: «Полюбляю займатися рукоділлям, мандрувати, читати книжки, у майбутньому мрію обрати професію музичного редактора або журналіста. А найголовніше, Всі твори, які зі сцени зараз прочитає Марієчка, написала вона сама. Давайте послухаємо.
Перший вірш «Зимовий вечір». Падає сніг так тихо-тихо, вже темніє, і в сутінк... і в сутінках блищать зірки. Мороз по вікнах пензликом малює, і візерунки ті світяться вночі. Зимовий вечір, сніг летить, сніжинками вкривається, і десь старенький Дід Мороз додому добирається. Ось віхола здіймається угору, так що не видно неба і землі, і Дід Мороз нічого не малює, бо пензлика згубив десь уночі. Зимовий ранок і зимовий день, сумна зима, зірки малює на склі. Я новий пензлик морозу подарую, бо дуже жаль старенького мені. Наступний вірш «Плід гріха». Гордість – грушка з дерева гріха, її вкушає той, хто хоче з нею жити, підняти себе вище всіх і все життя з гріхом дружити. Так всі живуть, нечистий спокуша, потрібно лиш себе любити. Їсть цей гріх людину, як іржа, і горе тим, кого міг спокусити, бо між добром і злом є теж межа. Спокуси плід солодкий, наче мед, не вкусиш ти плода, то ти щасливий, багато душ загублений пішло у пекло дьяволу зростити ниву. Ненависть – дарунок диявола, який заполоняє душу, тому молити щиро Богу мушу. Убережи мене ти від гріха, і щоб моя християнська душа не пізнала ніколи спокуси гріха. Нарис земля. Я земля, весела, щаслива, радісна, саме такою я була в день свого народження. Ласкаві ніжні слова шепотів мені вітер, койовти мої трави, заплітав коси моїм вербам. Щедрими пахощами гомоніли садки та поля, розкриваючи здивовані очі квітів. Блакитні та рожеві чарівниці літали над ними, торкаючись кожного своїми чарівними паличками. По моїм артеріям несли свої води та річки, води та річки та океани. Здивовані риби пручались у сітях рибаків, а ті співали свої подяки богу моря Нептуна за обід. Це було як марення, як сон, а поки не прийшов він. Високий, стрункий, справжній джентльмен. Я не слухала хвилювання вітрів, тремтіння дерев та трав. Я не вірила штормам морів та океанів, але він був, мій дощ. Він ходив темними вечорами, стукав важкими краплями по шибках, заколисуючи малечу. Він ніжно цілував щоночі ароматні бутони троянд та мив рум'яні боки яблук та персиків. Він прикрашав тротуари великими калюжами, як зазирали зорі, і від душі сумував, коли їх лаяли люди. Він умів бути добрим та лагідним, але все частіше він ставав нестерпним до мене. Він не викусив зауважень та критики. Він нагадував мені самозакоханого нарциса. Коли він гнівся на мене, тряслись материки, а острови благали порятунку. Його не могли зупинити яскраві парасолі, обірвані лінії електропередач, зруйновані будівлі. Мій дощ, моя химера.
Коли я отямилася від його обіймів, було пізно. Я з жахом бачила руйнацію, всю зелень було спалено і більше не літали феї. Мої квіти вмирали, спрагло п'ючі кислоти, а вітру не було, що заплітали на моїх вербах. Цей кислотний дощ отруїв мої ріки артерії. Я відчувала себе самотньою літньою хворою людиною. Я вся спустошена і нікому не потрібна. Я відчуваю себе зайвою у цьому всесвіті. Допоможіть. Наступний вірш це буде гумореска. Вона називається «Безпека в побуті». В село бабусі внука привезли, щоб набрати здоров'я, сили та снаги. На Женя на вигадки справжній мастак, але й бабуся у нас не простак. Я проведу тобі сьогодні майстер-клас, щоб була спокійна до кінця канікул. Все покажу і розкажу, змітала щіткою пилюку з вікон. Не вмикай комп'ютер мокрими руками, не послухаєш мене, поїдеш до мами. Електричним струмом може опалити. Це все небезпечно, може так і вбити. Не біжи з м'ячиком прямо на дорогу, бо потрапити ти можеш прямо під машину. Ламай троянди, вколися шипами. Не дражни собачку, бо подзвоню мамі, а собачка вкусить, може сказитись. Не махай руками у садку, синочку, бо вкусять бджоли у болючу точку. Одягни сандалі, бо поріжеш ніжку. Не стрибай з віконця, посиди хоч трішки. Обійди корову, якщо десь побачиш, на чого ж ти, Женю, увесь час скачеш. Ти запам'ятовуй, що я говорила, бо тут тобі жити, пташко моя мила. Я, бабусю люба, жити тут боюся, буду бити током, та ще скажуся.
Наша наступна героїня сьогоднішнього ефіру не любить сидіти без діла.
Е, Я відвідувала хор, але, на жаль, мала зупинити свою діяльність. Е, Дуже люблю малювати, співати, ну, займаюся активною діяльністю.
Першою спробою для того, щоб відчути себе у ролі омріяної професії тележурналіста, Аннушка обрала твір нашої з вами землячки, видатної української письменниці Лесі Українки «Як дитиною бувало». Він невеличкий за розміром, але кожен рядок, кожне слово – це епізод з життя обдарованої жінки. Лариса Петрівна Косач – справжнє ім'я нашої землячки з Новоград-Волинського району, поетеси, письменниці Лесі Українки. Доля розпорядилася так, що наділила Лесю дивовижними літературними здібностями та в той же час змусила виборювати життя в щоденних муках і стражданнях. Під час свята Водохреща в Луцьку дівчинка так захопилася, що не відчула, як промочила ноги в крижаній воді. Спочатку боліла нога, потім рука. Діагноз – туберкульоз кісток, а потім і легень, і нирок. Та ще з дитинства поетеса засвоїла правило «Щоб не плакать, я сміялась».
Отже, і змагалася з важкою недугою вона все життя. Прожила поетеса всього лише сорок два роки, і тридцять три з них плідно працювала на літературній ниві, зробивши так багато для розвитку рідної культури. Леся Українка була і залишається нашою національною гордістю. І ми пишаємося тим, що сьогоднішнє покоління обирає саме її твори.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою й горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись мусить гостра, злобна епіграма, безпощадність зброю сміху, я боюся піддаватись і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Мрія спробувати себе у ролі телеведучого привела сьогодні до нас на проект таких цікавих і неординарних особистостей, яких ми відтепер називатимемо майбутцями. Мрія є найприємнішою, найвірнішою і найцікавішою співрозмовницею. Спілкуючись з нею, ми не помічаємо, як швидкоплинно минає час, наприклад, час сьогоднішнього нашого ефіру з вами. Знайомства з новими і неймовірно талановитими конкурсантами, а саме Дмитром Костеріним, Анною Тихоненко, Марією Катюхою, Анастасією та Ангеліною Мисник. Героями нашого сьогоднішнього ефіру. Всі вони за підсумками суворих протоколів потрапляють до другого туру нашого телепроекту. Вітаємо майбутців! А вас, шановні телеглядачі, чекаємо наступного тижня, де ми продовжимо мріяти і відкривати нові таланти. До зустрічі! Бувайте! Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістка першого сезону проекту Анастасія Бучинська, оператор Сергій Кобилянський, монтаж Людмила Меодушевська, Олександра Циплюк, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Ольга Степуренко, комп'ютерна графіка Олена Савіна, керівник проекту Віктор Бойко. Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.